Ніхао. Пам'ятаєте, було таке аніме про гігантських роботів, яке дивишся і ніби все розумієш, але нічого не розумієш. Типу як фільми Нолана чи українська політика. А ще там всі дуже багато кричали, ревіли і постійно був оцей звук. Так, так, я про культовий, недопереоцінений, великий та жахливий Євангеліон. У цьому ролику ми згадаємо та спробуємо не зрозуміти, що тут взагалі відбувалося. А далі, а та поки не буду спойлерити, погнали. А щоб вам цікавіше було дивитися, можна поставити поруч під час перегляду ось таку екшн-фігурку єва нуль два. І ні в якому разі не ось таку фігурку Аски, бо буде відволікати. Ви тільки подивіться на цей рівень деталізації, на динамічну позу, на якість покраски. Я багато фігурок бачив у своєму житті, і чесно можу сказати, що це одна з найкращих. Щодо Єви, це просто здійснення дитячої мрії. У неї купа шарнірів, тому поза, у якій стоїть, чи сидить, чи лежить Євангеліон, може бути будь-якою. Власне, я на початку кілька годин грався, та й зараз періодично ставлю Єву нуль два у іншу позицію. Де взяти всю цю красу? На сайті онлайн-магазину ZenMarket. Окрім аніме-фігурок, ви знайдете там безліч автентичних товарів із Японії, консолі та відеоігри, традиційний одяг, традиційний одяг, їжу і багато-багато іншого. Магазин є посередником, тобто викупає товар у продавця і пересилає вам за невеличку комісію. Оформити замовлення на сайті дуже легко. Є україномовна підтримка, зручні фільтри для пошуку, є навіть відеоінструкція з користуванням. Можна обрати конкретний магазин, розрахувати вартість посилки і все таке. Ви просто обираєте товар, додаєте у кошик, потім переходите в особистий кабінет, чекаєте, поки ZenMarket перевірить ціни та наявність товару у продавця та виставить рахунок. Оплачуєте та чекайте, поки обрані товари надійдуть до складу. Після цього ви оформлюєте міжнародну доставку, оплачуєте її також і чекаєте пару тижнів. Хочете собі фігурку Фрірен чи ді ві ді з усіма випусками Наруто, все це є на ZenMarket. А ще за промокодом Anidzuka при реєстрації нараховується тисячу дзенпоінтів, які можна використати на міжнародне доставлення. Посилання в описі під відео, а ми повертаємось до наших євангеліонів. Починається аніме зі звуку, який ще довго буде переслідувати вас у кошмарах. Під цей звук абсолютно пустим містом йде звичайний ніпонський школяр на ім'я Ікарі Шінджі. Він підходить до таксофона, бере слухавку, аж раптом звідкилясь вилізає стрьомна фігня.
I don't know what you want.
В неї летять ракети, танки стріляють, все вибухає. Коротше, типова субота в Харкові. Тут з'являється гаряча мілфа на роздовбаному ланосі. І дуже вчасно, тому що хтось нажимає червону кнопку. Мілфа, яку звуть Кацурагі Місато, героїчно захищає Шінджі від вибуху своїми великими... Хм, а що так можна було? Гупсу проти ядерки.
Місато перевозить Шінджі до бункера організації Нерв, Геофронту, де на нього уже чекає отець десятиліття Ікарі Гендо, якого син не бачив три роки. І замість «Привіт, синку, пішли вареничків навернемо», він примушує сина лізти у людиноподібного робота Єву нуль один. Полізай у робота. Ні. Полізай у робота, кому сказав. Не полізу. Знову тікатимеш. Ти мене не любиш. Полізай у робота. Малий повинен піти і наваляти стрьомній фігні, яка, до речі, Янгол, який абсолютно начхати на кулі та ракети, і тільки сила звичайного ніпонського школяра здібна його перемогти. Поки Шінджі тупить, Гендо вирішує покликати іншого пілота, Аянамі Рей. Але дівчинка по дорозі вдарилась мізинчиком і тепер не може пілотувати. Тому Ікарі молодший все-таки лізе в робота, але геймпада тут немає, мануалів йому не видали, а на туторіали часу немає. Янгол у нас і проблеми нуба, звичайно, буква Ю. Він просто бере і шматує Єву на частини. Шінджі вирубається, приходить до тями в лікарні і бачить вже знайому Рей. А тим часом його батько зустрічається з таємним клубом шанувальників танцювальних автоматів. Клуб називається «Зілі», душа у перекладі з німецької, а його члени кажуть, що янголи вже з'являлися п'ятнадцять років тому, а ще згадують загадковий проєкт компліментації людства. Але гей, кому яка різниця, якщо є гігантські роботи, які мочать гігантських монстрів? Еш. Далі нам показують, що гаряча мілфа Місато забирає Шінджі до себе додому, по дорозі показавши йому Токіо три, місто, яке натурально повністю ховається в укриття при повітряній тривозі. Можливо, автори аніме щось знали, вам не здається? Вдома майор, так-так, бо ще й майор Кацурагі демонструє свій розкішний, глибокий срач і ГМОшного пінгвіна Пенпена. Після походу в душ Шінджі йде спати і перед сном згадує, що ж таки сталося напередодні. Виявляється, після того, як він вирубився, Єва впала в режим берсерка і рознесла Янгола на шмаття. Як Шінджі це згадав, якщо він був у відключці?
Magic.
Наступного дня Шінджі нарешті йде до школи і одразу ж отримує лящів від однокашника Тоджі. Мовляв, за те, що недбало водив свого робота, ще й припаркував не там, напевно. І тільки но Шінджі збирався розказати про те, що він взагалі всього цього не хотів, як з'являється Рей і каже, що треба йти, бо там... Янгол б'є Єву лазерними тентаклями, як у порно-пародії на зоряні війни, і вибиває у робота зарядку. Тут виявляється, що робот японський, а ось акум у нього китайський, і працює всього п'ять хвилин. І ще й однокласники під ногами шастають. В результаті Янгол протикає Єву, а Єва протикає Янгола.
Від усього цього стресу Шінджі уходить спочатку в депру, а потім тусити в ліс. Ех, хлопче, як я тебе розумію. Але щастя триває недовго. Шінджі знаходять агенти і... Тебе звільнено. Так, Ікарі молодшого тупо звільняють зі служби, але він робить ще більш тупо. Не сідає у потяг, вертається і все ок. Далі нам показують, як після чергового невдалого тесту іншої Єви, Єви нуль нуль, Ікарі старший голіруч відкриває розпечену капсулу пілота та витягує звідти Рей. Потім за їхнім дуже теплим спілкуванням спостерігає і трохи офігіває Шінджі, бо на нього батько так ніколи не дивився. В наступній сцені Шінджі доручають піти до Рей, щоб передати їй нову перепустку. Хлопець йде до синьоволоски і знаходить там срач. Здається, всі жіночі персонажі в цьому аніме розводять срач, а ще знаходить голу Рей. І не тільки знаходить. Рей на це пофіг, а ось коли Шінджі каже погане про батька. Бо дівчина насправді дуже любить Гендо і навіть тримає на тумбочці його розбиті окуляри. Та на конфлікти часу немає, бо ж там... Цей янгол виявляється дуже міцним, тому командування робить блекаут по всій країні, щоб Шінджі міг шмальнути з супергвинтівки. Так ось що у нас зі світлом останнім часом. Постріл. Ще постріл. Єву з Рей підсмажують, і Шінджі витаскує дівчини з капсули, так само, як раніше робив його батько. Символічно. У наступній серії нам показують невдале випробування Єви безпілотника, під час якого Місато, як справжній бос, бере ситуацію під контроль та власноруч вирубає гігантську махіну.
Коли вже помирати, то з музикою.
А далі нарешті з'являється вона, головна цундере всіх аніме, мрія всіх анімешників Сор'ю Аска Ленглі, яка пілотує стильну червону Єву нуль два. І якщо ви на цьому моменті закричали «Ні, Рей краще», то напишіть у коментах, чому саме ви так вважаєте. Разом з Аскою з'являється стильний чел на ім'я Каджі, але зараз не до нього, бо у нас тут... Але насправді чергова бійка з водяним кайджу не так важлива, як може здатися. Набагато важливіше те, що привіз Каджі. А привіз він для Гендо з Антарктиди ембріон Адама, першого янгола. Далі у нас трохи філерів, Аска конфліктує у школі з Рей, Аска живе у Місато, Аска, Аска, Аска. Черговий янгол, якого, як завжди, не виходить нормально винести, бо в нього роздвоєння особистості. Тому Шінджі тепер має тренуватися разом з Аскою до повної синхронізації, щоб удвох завалити кайджу.
При тому, що у Аски, ну, дуже важкий характер, і вона постійно свариться з Шінджі, бо його бісить його м'якість та соплі, власне, як і багатьох глядачів тайтлу. Цікаво, чому? Але вони таки синхронізуються, і доходить до того, що навіть сплять в одному ліжку. І майже. Але ніт. Коротше, Янгола наші два герої виносять на раз-два, так само на раз-два Кайджі зваблює Місато, а Гендо в черговий раз демонструє, наскільки він батько року.
Тобто? Вони скинуть глибині Ен два бомби і знищать Янгола, а з ним і нас.
В перерві між драмами з'являється ще один янгол, якого навіть згадати нема за що. Потім ще один, цей трохи цікавіший, але його теж швиденько виносять. А ось далі починається цікаве. Ікарі Гендо пливе в Антарктиду. Нам показують, що у світі Євангеліона полярні льодовики не просто розтанули, але й почервоніли. І все, більш нічого. Черговий янгол. Зате батько нарешті сказав Шінджі, що той молодець.
Ай, молодець!
Типу, ура! Під час наступних тестів одна з Єв заражається ковідом, тому її ізолюють. Але вірус поширюється на магії, три штучних інтелекта, які всім тут керують. Щоправда, всередині кожного з них є мозок, тож не такі вони вже й штучні. А тим часом Зілі обговорюють якісь сувої Мертвого моря, а Рей задається вічним питанням.
Хто я?
Спойлер, спойлер, вона клон матусі Шінджі.
Оце так несподіванка.
А в Єві нуль один є душа самої матусі. А Аска, хоча ні, щоб зараз сильно вас не грозити складною метафізикою, якої тут чимало, я це залишу на потім. А поки що підемо далі по сюжету, який, до речі, набирає шалених обертів. Нам показують, як Єва нуль нуль, яку пілотує Рей, йде зі списом Лонгіна штрикати Ліліт. І якщо ви тут спитаєте, що за спис і що за Ліліт, то я відповім іншим разом. Хоча для розуміння сюжету скажу, що Ліліт – це другий з першородних уберянголів, який знаходиться під штабом Нерв і виділяє рідину ел це ел, на якій функціонують Єви і якою наповнюються капсули з пілотами. І саме з цієї рідини колись з'явилося все живе на землі. І саме до Ліліт тягнуться всі ті янголи, що атакують Токіо три, бо якщо янгол торкнеться її, то відбудеться загадкова, як і усе в цьому аніме, компліментація людства. Тим часом Каджі, який виявляється потрійним агентом, шукає інформацію про організацію Мардук, що відбирає пілотів Єви, а Гендо з Шінджі йдуть на цвинтар.
Янголе небесний, тисяча очей.
Та ні, не на концерт, а на кладовище, щоб повідати могилу дружини Гендо, тієї самої, клоном якої є Аянамі Рей. Далі дорослі пиячать, діти цілуються, всім весело, але недовго, бо у нас тут серйозне філософське аніме про бойових роботів, а не хіхоньки. Поки Місато ловить Каджі на шпигунстві та дізнається всю правду про Ліліт, на Токіо три нападає черговий янгол.
Він поглинає Єву нуль один з Шінджі, і хлопець залишається плавати на самоті в ел це ел, тобто у сочку Ліліт. Від її смаку, та й взагалі від психологічного навантаження, у Шінджі натурально зриває дах. Його починає глючити флешбеками з дитинства, потім він бачить душу матері і, вочевидь, на силі материнської любові розриває Янгола. Всі в шоці, та навіть я в шоці. Далі нам представляють нову Єву нуль три, але поки не кажуть, хто пілот, бо тут же всі такі таємничі, аж страшно. А Шінджі з Тоджі йдуть до Рей, щоб щось там їй передати. Заодно прибирають весь той срач. Рей вперше за все життя комусь дякує, але це все неважливо, бо у нас тут. Цього разу Янгол вселяється в Єву нуль три, яку пілотує, яка несподіванка, Тоджі.
Оце так несподіванка.
За ним на бій виходить Єва з Шінджі, той відмовляється битися, і тоді наш батько століття насильно бере контроль в свої руки і запускає автопілота, який від зайвих мук сумління не страждає. У найжорстокішій сцені Єва нуль один тупо робить фарш з Єви нуль три, а потім розчавлює капсулу з Тоджі прямо на очах у Шінджі.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
На щастя, однокласник виживає, але в результаті в нашого депресивного школяра з'являється ще одна психотравма. Він вирішує надавати лящів батькові, але той просто вирубає Шінджі. Як то кажуть, я тебе і... І знову наш школяр відмовляється пілотувати Єву, і знову йде на потяг, а тим часом... Рей та Аска не справляються, але Шінджі вже пофіг. Він пізнав сенс буття та потякає з Каджі, який поливає кавуни, бо кавуни Місато йому більше не світять. Лол. Потім настрій підлітка різко міняється, як погода навесні. Він сідає в робота та навалює Янголу, хоча й сам вихватує. І ми бачимо, що робот всередині а зовсім не робот.
Оце так несподіванка.
Далі відбувається найкріповіша, на мій погляд, сцена в Євангеліоні. Єва тупо жре Янгола. Всі в шоці, я в шоці.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Ріцко, яка розробляла Єв, щось каже про пробудження, а Шінджі перетворюється на фанту, бачить дивні глюки. Так кавуни Місато, Аски і Рей, які пропонують злитися з ним. Потім Єва виплює Шінджі, ніби натякаючи, що нафіг він нікому не потрібен. Після сцени палкого чаєпиття між Місато і Каджі, якщо ви розумієте, про що я, та застережень від Зіллі, що з Єви можна створити Бога, нам нарешті розповідають про світ, у якому відбувається дія аніме. Виявляється, колись стався так званий другий удар.
Коли на землю впав Адам. Його проштрикнули списом Лонгіна, тому сталася всесвітня катастрофа. Далі йде дуже багато флешбеків з особистими конфліктами. Молодий Гендо будує роботів, робот поглинає його дружину. За кілька днів з'являється, ну, дуже схожа на неї мала Рей, яка каже новій коханці Гендо страшні речі. Гандам краще Євангеліона, за що і закінчується. А потім знову починається. Дитинство Аски теж не здалося, тому у теперішньому часі дві тянки з важким дитинством полюбляють кататися на ліфті, мовчати та обмінюватися лящами. А ще, до речі, Каджі все закінчився. І якщо останню хвилину ви сиділи з таким же лицем, то не переймайтеся, я теж. У серіала досить дивна структура оповіді, через яку складно пробиратися. Тож все це ми розберемо в окремому відосі. Та зараз це все неважливо, бо у нас тут знову черговий янгол показує Асці всі сцени з флешбеками з клинка, що знищує демонів, а ще флешбеки з її власного минулого. Тим самим взагалі зводить її з розуму. Тому Рей бере спис Лонгіна і одним ударом виносить його. А що, так можна було? Від цього Аска впадає у ще глибшу депру, але всім пофіг. І знову саджають робота, де вона й сидить, поки новий янгол змушує Рей задавати собі філософські питання.
Хто я?
А потім взагалі косплеїть камікадзе. Але це не точно. Далі розкривається страшна правда. Місато лю... Е, так, сюди ми не ліземо, а Рей взагалі міньйон. Шінджі в шоці, Місато в шоці, всі ми в шоці. Потім стається масове вмирання Рей, купання Аски, допит Ріцко і поява нового пілота Нагіси Каору. Каору дуже полюбляє приймати душ разом з Шінджі, спати поряд з Шінджі і взагалі. В наступних сценах починається вже повний трешак і ментальне насилля як над персонажами, так і над глядачем. Виявляється, що Каору – янгол з душею Адама. Гендо вживив того самого ембріона собі в руку, Каору хоче увійти в Адама, але це не Адам, а Ліліт. Шінджі спочатку аж дві хвилини екранного часу дивиться на Каору, що буквально зносить тому голову, і далі нам показують процес комплементації людства, злиття душ в єдине ціле, коротше, настає час лютої метафізики та самокопання, довгих монологів, незрозумілих кадрів, філософії, психології.
Я жив!
А потім відбувається фінал, у якому Шінджі нарешті приймає себе таким, яким він є, а не намагається бути тим, що про нього думають оточуючі, та доходить до злагоди з самим собою, відмовившись від тієї самої компліментації.
Вітаю! Вітаю! Вітаю!
І ця сцена, на мій погляд, є головним меседжем цього аніме. Автори ніби кажуть нам, що ти можеш бути ким завгодно, і немає значення, що з тебе намагається зліпити оточуючий світ. Наприкінці треба сказати, що свого часу фінал Євангеліону зрозуміли трохи майже ніж ніхто. Тому автори випустили окремі фільми з альтернативними закінченнями, а потім взагалі цілий rebuild.
Але, як я вже неодноразово казав, страждати на цю тему ми будемо в окремих роликах. Чекайте посилання в описі. А тут ми постаралися швиденько розібратися в основних подіях серіалу, щоб хто дивився, міг освіжити свої токійські флешбеки, хто не дивився, отримати свою порцію підліткової травми та екзистенційної кризи. А я, можливо, буду повертатися до нього при більш детальних розборах. А поки пишіть у коментарях, як вам цей культовий гаремник з роботами і наскільки сильно він зламав вашу психіку. Заодно влаштуємо змагання, хто зрозумів його найменше. І...
Fly me to the moon and let me play among the stars.